Саме народження Володимира таїть чимало загадок. Володимир був сином Малуші, а Малуша була княгиня дерев'янська. Її батько був князь Мал Любечан. Вона була донькою іменно того дерев'янського князя, котрого вбила княгиня Ольга за смерть свого чоловіка. Повість временних літ та інші найдавніші літописи розповідають, що восени 944 року батько Святослава Ігор на чолі своєї збройної дружини попрямував до дерев'янської землі збирати данину, та зване полюддя. Узявши його, князь частиною дружинників надіслав здобути до Києва, а сам із купкою тих, що зостався при ньому, повернувся до дерев'ян і став вимагати нової данини. І тоді дерев'яни, порадившись своїм князем Малом, і мовили: якщо у нас водиться вовк до овець, то виносить у цю отару, і поки не заб'ють його, так і це, і вбили вони князя Ігоря. Дружина загиблого, мати Святослава Ольга, наступного року жорстоко помстилася дерев'янам. Були страчені їх князі, тобто племінні вожді, а всі вбитих потрапили до київського полону. Певно, наклав тоді головою головний їхній дерев'янський князь Мал. А сама Малуша дісталася княгині як трофей. Вона стала рабинею. Таким чином, літописи пишуть про те, що мати Володимира Великого була Малуша. Вона виявилася дерев'янською княжною, наверненою у рабство Ольгою. Через своє знатне походження Малуша не була повністю рабинею, і їй дісталася посада ключниці. До речі, посада ключниці була дуже відповідальною. Вона завідувала всім господарством і впорядкувала всіма слугами та вільними рабами. До речі, літопис стверджує про те, що Малуша була дуже красивою жінкою, а її рідним братом був самий Добриня Микитин, тобто він був дядьком Володимира Великого. До речі, Ніколинський літопис 16 століття відки знає про те, що княгиня Ольга розгнівалася на Малушу і заслала її до села Будутини, де у колишньої ключниці народився син Володимир. Княгиня Ольга була незадоволена коханням її сина Святослава до ключниці, яка походила із дерев'янського князівського роду. Як би там не було, але Володимир не належав до числа шлюбних дітей князя Святослава. Він був бастардом, тобто незаконним нащадком. Всім до зустрічі на каналі. Далі буде. Залишайтеся разом з нами.